Вітаю вас на каналі Voice and Harmony. Голос та гармонія. Медитація на розкриття вашої інтуїції. Прийміть зручне положення тіла, зосередьте увагу на своєму диханні. Спробуйте відчути, як кожен вдих та видих впливає на ваше тіло. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз глибокий вдих та видих. Уявіть собі, що ви занурюєтеся в свій власний внутрішній простір, де ви можете знайти інтуїційну мудрість. Дозвольте своєму тілу розслабитися та відпустити будь-яку напругу чи стрес. Спрямуйте свою увагу на область всередині вашого тіла, де ви відчуваєте свою інтуїцію. Виразіть намір побачити та відчути її. Подякуйте їй за те, що вона завжди поруч з вами та надає відчуття надійності і підтримки. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як ваше тіло наповнюється енергією. Сконцентруйтеся на ритмі вашого серця. Відчувайте його як важливий провідник вашого внутрішнього світу.
Прийміть свої інтуїтивні відчуття без сумнівів або внутрішньої критики. Візуалізуйте себе оточеними яскравим світлом, яке розкриває вашу внутрішню мудрість та інтуїцію. Дозвольте собі відкритися перед своєю інтуїцією повністю, не обмежуючи себе страхом або сумнівами. Будьте уважними до будь-яких відчуттів, які з'являються у вас в цей момент, навіть якщо вони здаються незвичайними або непевними. Виразіть свою готовність приймати поради та направлення від вашої інтуїції. Відчуйте глибокий зв'язок з усім, що оточує вас, від природи до людей навколо вас. Періодично запитуйте себе про правильність ваших рішень та дій, а потім уважно слухайте вашу внутрішню відповідь. Дозвольте собі довіряти вашій інтуїції, навіть якщо ситуація здається невизначеною або складною. Відчуйте себе спокійним і впевненим у своїх можливостях та здібностях. Дайте собі час для того, щоб отримати відповіді та напрямки від вашого внутрішнього світу, не поспішаючи. Усвідомте, що ваша інтуїція є важливим інструментом, який може допомогти вам у прийнятті рішень та навіть в керуванні життям. Пам'ятайте, що ваша інтуїція завжди поруч з вами і підтримує вас.
навіть у ті моменти, коли ви не відчуваєте її присутності. Якщо у вас є конкретні питання або потреба у напрямку, зверніться до своєї інтуїції за допомогою та порадою. Практикуйте цю медитацію регулярно, щоб зміцнити зв'язок із своєю інтуїцією та сприяти розвитку вашої внутрішньої мудрості. Завершивши медитацію, виразіть вдячність своїй інтуїції за її присутність та підтримку, а потім плавно поверніться до свідомості з відкритим серцем і розумом.